Всім дай Боже щастя. Запаковка два. Запаковка додому. Що, що буде в наявності в моєму магазині? Підсвітка Браун. Не знаю, гривень двісті триста дадуть, нормально. Пойдет. Дальше. Так, то, то почнемо то, що піде вниз. Ось така якась шалтай-болтай фігня. В робочому навіть стані. Ще світиться там, показує там. Я перше думав, що якийсь телевізор, але ніфіга, то не телевізор. То, блін. То, що я там нажимав? Екран світиться. Лямпка ще світить. Щось там крутиться. Ну, зараз ми її розкриємо. Ото, блін. Зоряних... Якісь рулі з зоряних війн. Кому, короче, треба, пишіть. А ті дві крутілки. І, сі- і ще світи. О, ніфіга собі щось накрутив. Ще речить на мене. Що ти речиш тут? О, вона розганя... розганяє ще. Пішло гімно по трубах. Опа, опа, щось вилетіло. Ну, крутився, хоче крутити. Я тебе не бороню. Якийсь мотор речить там. Ну, коротше, хто знає, що то таке, пишіть. Бо я не знаю, що то таке. Якийсь руль зоряних війн, який, який речить. Паксимат ел бе двісті мод. О, назва. О, ніфіга собі. О, йди. Уже не круто на камеру зараза.
Коротше, така є шалтай-болтай ерунда. А тут треба виключити, воно сильно речить. Добре. Так. Коротше, та штука буде в наявності. Дальше. То у нас теж якась підсвітка. Не знаю, мені здається, що пленку дивитися, підсвітка. Кладеш сюди десь її, ось тут воно вроді висувається чи ні? О. Кладеш тут пленку і дивишся. Мені так здається. Що то є? Від Bayer. М, класна фірма Bayer. Що воно таке старе від Bayer, воно має коштувати нормально. Але що тут таке? Кусок, кусок пластика і лампочка. Але від Bayer. <laughs> Немає ніякої кнопочки вкл-викл навіть, нічого. Хоч колись робили, колись робили. Bayer, Braun, блін, нормально. Так, далі. То я показ-, показував. То все в коробку. Так. Тут. Що таке? Якийсь компас вроді, чи що? Хрен його знає, що тут таке. Ну, батарейки не. Ну, навіть випхати його, може якісь батарейки туди залазять. О, така, о, коротше, штука. Я про неї знімлю окреме відео, може батарейки навіть до неї. Або розберу її. Від Multirex два. Multirex. Так, то що таке? То якийсь шнур до чогось щось заряджати. Але що ним заряджати, я без поняття. Може той Multirex сюди йде десь. Ну. Та ні, а той Браун. Тоже вроді нема нічого такого. О, ні, до Брауна, до речі, о. О, що? Пісня. Що, певно, десь його треба той Браун включити. Щось він ся не світить.
триста десять, двісті двадцять вольт. Можете ще десь щось запхати, не знаю, коротше. Щось воно не функціонує. Ну нічого, наремонтуємо. Або подивимося потім по гуглю. Коротше, є Браун, до нього підсвітка, до неї шнур є. Так, з тим все. Далі. Що у нас саме цікаве на десерт? З тим, що треба буде ще побавитися вдома. А ні, ще не все, ще така коробка є. З якоюсь їбалою. Та-дам! Що в нас тут є? Все запаковано, класно, нове. О. Здається, взагалі в використанні не було. Що ж, щось, мені здається, то щось для... Для, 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 щось для плівки, може плівку склеювати або що. Без поняття, тут є ще якісь стіки. Багато їх є. Коротше, кому цікаво, пишіть в коментарі. Що пакую, все в наявності, можна замовити. Поки воно прийде на Україну, ви вже можете його замовити. Так. Далі. Далі в нас три парасолі. Дві вінтажних старих, в дуже хорошому стані, одна якась непонятна. Зараз ми її розкриємо, глянемо. Я якраз її одну і не розкривав, не дивився. Шейс Ветер. То, напевно, якась фірма, але парасоля взагалі-то прикольна. Ні, класна парасоля, форма їй подобається. Така випука, така облягаюча сюди йде. А десь може є трошки пилюки на ній, але ото таке. До першого дощу або стріпати самому. З, з таким надписом парасоля. Прикольно, мені подобається. Вона дуже гарно зроблена. Тут ще навіть якась бірка є. Там воно пише Made in Germany. Або щось таке. Короче, перша парасоля мені, то що я не дивився, мені сподобалось.
М. Ну, тільки тут чуть-чуть розтягнути, що один нюансик є. А так. Видно, що, ну, що може і навіть не ношено, просто довго лежала. Так, друга парасоля. Тут трошки колір потускнів. О. Тоже тут такі гострячки є класні. Мері Поппінс. Юху! <laughs> Кому парасолі Мері Поппінс, пишіть в коментарях, можна буде замовити. На ціну завжди це можна договорити. Торгуємося до останньої гривні. І третя парасоля. Тоже така ручка в неї класна, дерев'яна. Така прикольна. Тут на хуй похоже. <laughs> До речі, дівчата. Файна парасоля. Ну, а всі парасолі є з полотна. Вони, скажімо так, на дотик вони дуже приємні. Дерево, дерево, метал і полотно. Все еко. Нічого лишнього немає. Пластику я чуть-чуть є отут та штучка пластикова. І здається, а, і тут то на, на, накінечник пластиковий, і все. Ну, тут трошки лак зліз. Ну, тут якщо тако підреставрувати ті парасолі, то досить вони класні і, і десь вийти з такою парасолею. Самий головний Джек на районі. Добре. І чудо чемодан. Тріумф. О. Чудо чемоданчик. А про нього я знімлю друге відео. Бо це вже так надто довге.